Друзі, всіх, всім привіт! Вітаю! Сьогодні хочу вам трошки розказати про дитячі садочки, які є тут у Іспанії. Вони, так як і в кожній різній країні, є і державні, є і приватні. Ви обираєте той, який вам більше і ближче до душі. Звісно, зараз умови віддавати дитину в який садочок і тому подібне, а саме зараз під час війни для українців умови є дещо спрощені. Я вам просто розкажу нашу практику, як це було у нас. Це було на хвилиночку, досить багато вже часу пройшло. Отже, моїм дітям на даний момент є чотири роки, майже п'ять жовтня буде. І в садочок ми пішли з одинадцяти місяців. Мої діти ще не вміли ходити. Отже, в садочок тут в Іспанії діти йдуть, точніше можуть йти з трьох місяців, і садочок тут в Іспанії до трьох років. Далі вже починається школа. Чому так рано? Поясню. Тому що декретних відпусток, так як у нас на Україні, це є вже звично, тут немає взагалі. Наприклад, якщо мама до декретної відпустки, до родів, вона працювала і хоче зберегти своє робоче місце і в подальшому, через три місяці після народження дитини мама повинна вже вийти на роботу. Плюсом є те, що тато під час того, коли мама вже народжує, тато також може піти у міні-таку декретну відпустку для того, щоб мамі трошки допомагати. Якщо я не помиляюсь, це до місяця часу тато може взяти у себе на роботі таку декретну відпустку. Щодо оплат, одразу підскажу, ніякі декретні тут також не оплачуються. Тут є єдина допомога для мами, яка працювала, це є вроді сто євро на три місяці, якщо я не помиляюсь, це є Ніньо а карго. Якось так. Ми дану допомогу не оформлювали, так як я не, я не працювала, тому я про неї вам детально розказати поки нічого не можу. Якщо буде когось цікавити, я можу дізнатись детальніше інформацію, тоді вже в наступних відео буду розказувати. Отже, повертаємось до садочків. Раніше, для того, щоб записати дитину у державний саме садочок, тому що, як ви розумієте, приватні садочки, вони є досить дорогі, а вартість їхня складає від чотирисот євро і вище. Тому не кожна сім'я може потягнути, оплачувати саме таку суму за садочок для дитини. Тому більше звертаються в державні садочки. Державний садочок, щоб попасти, наприклад, нам, в нашому випадку, ми українці, нам потрібно було мати комусь одному з нас, тобто мені або моєму чоловікові, вже документи. А якщо ми б не мали документів, наші діти могли б тільки йти в приватні садочки, в державні вони б не могли поступити. Благо, документи у нас були, і ми пішли в державний садочок. Як це виглядає? Запис виглядав таким чином. В принципі, він і зараз не помінявся. В квітні місяці ви мали подати соліситут І подати всі документи на те, що ваша дитина йде в той садочок, який саме ви обрали. Звісно, ви будете обирати той, який є у вас, де ви є прописані, ну і, звісно, щоб ближче було додому. Також в квітні місяці організовується такий в садочку день відкритих дверей, для того, щоб батьки мали змогу прийти туди, подивитися, які умови пропонуються вашим діткам. Тобто вам проводять таку міні-екскурсію по садочку, ви дивитесь, де вони будуть навчатися, як виглядає кухня. До речі, кухня не в кожному садочку є, є привозні, а є і стаціонарні, тому це також дуже важливо. І, відповідно, ви дивитесь, чи вам подобається, не подобається і тому подібне. Отже, як я сказала, мої діти пішли в садочок у вересні місяці. Їм на даний момент, цей момент було одинадцять місяців рівно. Вони ще не ходили, тобто десятого вересня, перший день, коли ми пішли в садочок. В садочок тут виглядає таким чином. Ви спочатку приводите дітей для адаптації. Я проводила перший тиждень дітей спочатку на одну годину, потім їх залишала на дві години. І далі вже так довше-довше вже дивилася, як діти себе поводять. На моє здивування, донечка пішла дуже гарно. Їй було цікаво, тому що були інші дітки, обстановка інакша, багато різних іграшок, тому подібне. Вона практично взагалі не плакала. З сином була ситуація значно складніша, тому що в нього був такий вік, що він був маминий, більше нічий. Тобто він з моїх рук не хотів сходити і весь час біля мами і тому подібне. Тому коли я їх там залишала, син в групі плакав, а я за групою, ховаючись від нього, також було важко. Але що ж зробиш? Потрібно працювати, заробляти і тому подібне. Діти пішли в садок. Але все це було недовго, тому що діти побачили, що їм там є досить цікаво, тому що з ними проводились різні ігри. Я вам ставлю маленьке коротеньке відео, ви подивитесь, чим саме там розважали дітей. Мені це дуже сподобалось. Ось такий у нас був перший подарунок на один рочок дітей в садочку. Він до сих пір висить у них на стіні в їхній кімнаті. Бачите, написано «Un añito felicidades Sergio». Тут всі дітки пальчиком малювали тортик. І «Un añito felicidades Elena». Також всі дітки малювали пальчиками.
Buenos días, buenos días, ¿cómo estáis?
Buenos días, ¿cómo están?
Ось так кожного ранку, приходячи в садочок, діти всі сідали в круг і з вихователькою співали привітальну пісеньку. По-іспанськи вони це називали «Асамблея». В попередньому кадрі я вам показувала, вони були вдіті все в біле, це був, було свято миру. А зараз це є буденний одяг, тобто в садочок ходили в зручному одязі і в зручному взутті. В садочку вони не перезувались, тобто як мама їх привела, вони так і були.
Ya que corrió tanto, una espina se clavó. Ya que corrió tanto, una espina se clavó. Oh.
Бачите, тут дітки намагаються все повторювати за вихователькою, і ножками стукають, і хлопають, і підспівують навіть по-своєму. Це їм якраз один рочок. Тут практично всі однолітки, плюс-мінус е, різниця в декілька місяців. А ось тут у них нове вже заняття, це, можна сказати, образотворче мистецтво. Вихователь налила фарбу в великій кількості на папір, зверху вони накрили клійонкою, щоб діти не вимазувались дуже сильно, ну і, звісно, щоб ніхто не запхав руки в рот. І ось таким чином діти намагаються відчути текстуру даної фарби, розмазати і пробувати якби аля малювати. Для мене це було досить цікавинкою також. А ось тут також досить цікаве завдання. Всі з батьків принесли взуття, батьківське, звісно, і дітки мали вгадувати, де чиє взуття. То вихователька питала, де твоєї мами взуття, і дитинка мала якби знайти. Не знаю, вгадували, не вгадували, але по відео бачу, дітки щось дивляться і бавляться. А ось на цьому занятті вже участь приймала собачка. Так, привела з дому хтось з батьків собаку для того, щоб дітки мали можливість познайомитись ближче. Собака була дуже ніжна, хоча розміру була досить великого. Ну і, звісно, танці. Так, тут також їх навчали і танцювати. Це вони готувались до виступу. І от вихователька поставила телефон, включила музику досить гучно. Діткам це подобалось. І подивіться, зараз там моя Елена і Серхіо підуть танцювати також. Такі маленькі ще.
Bien. Y así, mira.
Abajo. Y arriba. Y ahora una vuelta.
Я також ходила в садочок, як була мала, у нас в Україні. І, відповідно, я не можу пригадати, так, нами також займалися, ми там вирізали, робили аплікації і так далі. Але це все було в більш такому серйознішому віці, я би сказала. В чотири-п'ять років, що я це пам'ятаю. А от щоб з дітками в одинадцять місяців і в рік так займалися, <laughs> я такого не пам'ятаю. Можливо, було, нагадайте мені. Вихователі приносили такі галяретки, вони як в баночці з-під йогурта, також дітям висипали це на ручку, дитина мала можливість це помацати, розімняти і тому подібне. Ну, досить цікаво. Щодо того, як дітки гамали там. Отже, сніданок у нас проходив вдома, тому що я їх проводила вже не на сніданок, я їх проводила на дев'яту годину. Тому що якщо ви хочете, щоб дитина там снідала і швидше заводити її в садочок, це вже є додаткові гроші. Нам це не підходило, тому ми їли, ми снідали вдома, туди приходили вже ситі. В одинадцятій годині дітям давали або молоко, або сік. Мої діти соку не любили, я це бачила, тому що вдома вони його не пили. І я просила виховательку давати тільки молоко. І далі у них година дванадцята був обід. Обід також, там вже була кухня стаціонарна, що мені теж подобається. Завжди їда була тепленька, свіжо приготовлена, і діти самі вчились їсти. Вихователька знімала дуже часто різні відео для того, щоб батьки мали можливість подивитися, як саме проводять час їхні діти. Діти більше часу <laughs> їли руками, знову ж таки пробуючи структуру їди і тому подібне. І потрошки вони звикали до приборів, а далі їли вже вилкою. Вилки були такі пластикові, тарілки також пластикові. Їм на, спереді на одяг одягали таке баберо спеціальне пластикове, щоб вони не вимазувались, тому подібне. Графік садочків у Іспанії, він є з дев'яти до чотирьох годин. Якщо ви хочете дитину заводити швидше або залишати її довше після четвертої години, це вже є додаткова оплата. Не буду говорити, яка саме оплата, тому що суми міняються, це вже можете самостійно взнавати. Але за кожні півгодини довшого перебування дитини в садочку або швидшого перебування, відповідно, ви маєте платити. Перші два роки, коли наші дітки пішли у садок, ми оплачували як за садик, так і додатково за їдальню. В середньому вартість за одну дитину за їдальню ми платили дев'яносто шість євро. І плюс за сам садочок у нас получалося майже е, сто вісімдесят євро плюс-мінус за одну дитину. Так, сума не є маленька, плюс-мінус, але ви маєте можливість, якщо ви є малозабезпечена сім'я і тому подібне, подавати соліситуди на беку, якби на знижку. Якщо ваша сім'я має таку можливість, або якщо ваша сім'я є багатодітна, маєте можливість отримати дану знижку. Це все питаєте безпосередньо на місце. Але останній рік перебування нашого садочку у Мадриді, ще раз наголошую, це тільки стосується Мадриду. Інші провінції дівчата мені писали, що там далі оплачується державний садочок. Вийшов новий закон, що державні садочки будуть іти повністю безкоштовні, батьки мають платити лише за обіди дев'яносто шість євро за одну дитину в місяць. І юху, нам повезло, останній рік, тобто третій рік перебування нашої, нашого садочку, ми не платили, платили тільки за комедор. Ви мене запитаєте, чи відрізняються іспанські садочки від українських садочків? Так, разюче. Я звикла до нашого садочку. Я ходила всі роки в садик, я не пам'ятаю з якого року, але я ходила до самої школи в садочок. І наскільки я пам'ятаю, в нашому садочку була окрема кімната, де ми спали, окрема кімната ігрова, окрема кімната, де ми мали можливість поїсти. І що саме основне, коли ти приходиш в садочок, ми перезувалися, взували наші тапочки, кожна дитина мала свій шкафчик, де мала можливість зберігати свій одяг, передівне, перезувне і тому подібне. Все це я запам'ятала з нашого садочку. Всюди були коврики, все було так затишно і, і чистенько. Ну, мені так здається. Зараз, якщо ви зайдете в іспанський садочок, ви побачите, що перше моє здивування було те, що всі там ходять взуті. Ви прийшли і маєте можливість зайти в групу, не розуваючись і тому подібне. Що батьки, що вихователі, так само і діти. Я в перші дні намагалася своїм дітям носити е, змінне взуття, тобто якісь тапочки, для того, щоб, по-перше, їхня ножка мала можливість відпочивати, тому що вони приходили в кросовках, а потім я їх хотіла перезувати. Потім я побачила, що ніхто цього не робить, крім мене. І вихователька також не дуже спішила весь час це робити з дітками, тому що вони ходили на прогулянку, моїх дітей треба було перевзути, потім знову перевзути і тому подібне. Ну, знову ж таки, я на своєму настояла, тапочки я їм давала, вихователька сказала, що окей, я буду їх перезувати. Інші діти ходили, в чому приходили.
Другим моїм таким міні-шоком і здивуванням було те, на чому сплять діти. Знову ж таки, український садок, я звикла, що там постіль, піжамка, кожна дитина має своє ліжечко. Ліжечка в нас були і одноповерхові, і двохповерхові, і кожна дитина знала, де має йти спати. Тут зовсім інакше. Тут, в тій кімнаті, а вона є досить велика, просто отак поскладені матраци. І коли приходить час до сну, вихователька і няня, вони починають ті матраци знімати, застеляють такою простинь, простинею, і дитинка там вдіта лягає спати. Благо, що хоча б їх роззували. Це мене тішило. І все. Манту, якою ми їх накривали під час сну, ми приносили з дому. Кожна дитина мала свою манту, підписану і тому подібне. Так, це було таким шоком, і, наскільки я знаю, по цілій Європі і навіть в Америці все це практикується в садочках. Ні, не подумайте, що державний садочок от маєш безкоштовно і дитина спить на підлозі. В приватних садочках все це саме. Я приходила на екскурсію в один приватний садок, аналогічна ситуація, і звертаю увагу, що приватні садочки, приміщення їхні можуть бути значно менші, тому що вони і приватні, і орендують трошки менші приміщення. Не всюди, але є. Принаймні ті, про які я знаю. І що ще? Одна кімната, дітки поспали, встають, вихователь з нянею ті матраци. Отже, дані матрацики всі прибирають, і діти на цьому місці йдуть бавитись. І в тій самій кімнаті поруч стоять столики, де вони також обідають, мають мерієнду і тому подібне. В нашому садочку з кожної групи, де знаходились дітки певної вікової категорії, був вихід одразу на патіо, тобто в подвір'я, де вони могли бавитись, бавитись пісочком і бігати, там були різні розваги. До речі, в жодному з садочків ви не побачите качель. Принаймні, я цього не бачила. Якщо ви їх бачили, пишіть, будь ласка. Чи, е, виникне тоді запитання, чи взагалі я не шкодую, що так швидко віддала своїх дітей в садок, і чи взагалі мені садочок сподобався? Відповідь однозначно так. Садик мені дуже сподобався. Підігрів там йде підлоги, відповідно, діти мали можливість бігати і босими, і було дуже тепло. Весь час йшла вентиляція для того, щоб дітям йшло свіже повітря. Коли провітрювали клас, дітей виводили в іншу групу і тому. І якщо ваші діти ходять тут в садочок або в Україні садочок, маєте якісь питання чи порівняння, тому подібне, ви можете знову ж таки мені писати, можна в Інстаграм, можна в коментарях і діліться своїми враженнями, своєю практикою і тому подібне. З нашого досвіду однозначно діти повинні ходити в садочок.
Тому дякую, хто переглянув дане відео, хто залишався з нами, і до скорої зустрічі. Всім па-па!